Too sick, too sick, I got a sick flow. Waking up every day trying to get dough. So much ice that my body is like the disco. Get low, get low.
Я знову радий вас вітати. Всім привіт. Їжу без рук, порушив правила. Значить, сьогодні понеділок, і як на минулому тижні також поїхав на три магазини. Це був Краківський спочатку, потім після всіх на Словацького. До речі, якщо я кажу, що я після всіх, це означає, що я на другий магазин йду після всіх. На перший магазин обов'язково я забігаю разом з усіма, тому хто мені писав коментар, що треба, щоб брати речі, треба забігати зразу. Так а я що думаєте, не зразу забігаю, я також зразу забігаю, ви не думайте. Стосовно Кархарта, який був на попередньому тижні, я бачу, що оживив коментарі, тим, що я не взяв цю річ. Блін, ну вибачте, мені просто по стану не сподобалось, вона, знаєте, по Україні люди доволі таки прискіпливі, ну якби, я розумію, тому що якщо витрачати гроші, то вже на щось нормальне. Ну там, відверто кажучи, ну на трічку була. Мені, по-перше, не сподобалось, що там блискавка не працююча, там декілька зубців просто вилетіло нафіг і вона не застібається. По-друге, отут спереду на грудях також була діра десь сантиметра три. Ну, е, я розумію, що це і так reworked jacket, тобто переработаний із старих джекетів. Подивився солди на eBay, трошки активно на них спав. Тобто, якби це був Detroit jacket вінтажний, то там баксів за двісті можна було б його продати. А от такий reworked, ну шістдесят, вісімдесят, окей, та, це теж немало. Але перше він на вагу би теж мені вийшов гривень вісімсот. Тобто двадцять баксів тільки я би віддав би за вагу. А це, вибачте мене, теж трошечки бюджет та є. За одну куртку віддавати. Коротше, якби було без нюансів, я скажу так, я би взяв би. А так, з нюансами, і я ще подумав, що... Ну я згоден, я тупану, я подумав, що то паль, а то виявився оріх. Але це не основне, бо не основна була причина, чому я не взяв. Основна причина була те, що стан був непідходящий для мене особисто. Їхав сьогодні на Краківський, мало людей було, до речі, це прикольно, тому що на минулому тижні там на Словацьку розбили скло у дверях, і через це, напевно, <laughs> раніше не пускали і довго тримали аудиторію на тому магазині. Бо зазвичай вісім тридцять відкривають на Словацьку, потім всі біжать на Краківський на дев'яту, і там толпа вже збирається нормально. Сьогодні такого не було. На Словацьку нормально взяли, там знайшли, там щось багато було такого товару. Деякі позиції навіть вже не хотіли брати, тому що там був легенький такий рюкзачок нейлоновий, класний від Богнера в ідеальному стані, напевно, жіночий. Також фліска була від Джека Вольфскіна на Полартекі, на люксі також не взяли, тому хто у Львові живе, можете поїхати та подивитись, там, в принципі, речі залишаються на Краківському після всіх. От. Ну, а я там теж щось... Потім поїхав на Словацьку і на Словацьку ще щось Подобирав, класно взяв шерпу, таку Peak Performance двадцять третього року. І також ще був софшел від Хагловсу, Михайло взяв. Розмір, правда, два ікс ель, але стан добрий. Червоний колір, він стопер. Там шикарно. У мене вдома такий був, тільки синього кольору і з капюшоном. Блін, дуже класна річ. Від Хагловсу взагалі дуже чудово. Ну, а потім після всіх вже поїхали на Городоцьку, біля костелу. Там вже, на жаль, нічого не попалось, тому що вже було пізно, бо заїжджали на обід у Львівську політехніку, там в їдальню Львівської політехніки. На п'ятдесят шість гривень, будь ласка, і перше, і друге, і м'ясо. Взагалі, чи надо, треба буде туди частіше заїжджати. Я прям такий вже під'їв і вдома вже по факту можна нічого і не їсти. Ну, якось так, понеділок ось такий прийшов. Речі, як завжди, показую в кінці відео, тому залишайтесь на каналі, дивіться відео. Можливо, хто хоче, промотайте, зразу подивіться всі улови за тиждень. Коротше, кліпер це більше там пише кліпер, workwear, тобто це всі речі, походу, для, для якоїсь роби, тобто якісна, та нема питань. Побачу, тут якась вже принтована якась фірма.
Це реклама, да.
Та. Ой, кей поставили, шерсть туди-сюди. А оцей Кліт Мюллер, Кліт, Кліт Мюллер, непоганий, але ти забиваєш, типу, на eBay, хочеш подивитися солди, а там постійно Пендлтон, Пендлтон зразу вискакує.
Там нема, так. Але якість хороша. Я тоді штани бачив від Пенса, він хороший.
Дуже прикольно. Ні, він... Вони нові дорого коштують.
Да.
Але от беушні, я не знаю. Ну, такі. Так це при тому, що ш-, е, вовна лами, шерсть лами, лампвуль пише.
Ну да, да.
Тобто...
Це диви, який у Карла зірка. У нього і верхня як, якась цікава така. Оцей, бач, візерунок. Але убитий. Непонятно, що це. Це Ого.
Не бачу телефон BlackBerry?
Я колись викупав у нас був.
Елітний. Так, блін, зручний, я в шоці. Я думав, така клавіатура, вона не зручна буде, вона зручна. І не ясно, чи працює. Кришки немає. Ого, жирненька. Також на цьому тижні дочекався, коли мені приїхала ось ця друга пропітка для мембрани, і вирішив зробити окреме відео, як я буду пропітувати ось дві позиції на гортексі, тобто Sprayway на класичному такому гортексі Performance Shell і ось такий Gore-Tex Paclite. Це у нас фірма Kathmandu на ось такому чорному гортексі, бачите, такого формату. Значить, є дві пропітки, відео буде окреме, записав, десь силочку зверху прикріплю, тому кому цікаво, перейдіть та подивіться.
Сині, сині, блядь.
Попались, коротше, що, одні шорти, блін.
Ну, що за шорти? Найчик?
Маєчки хороші бігові.
Такі можна брати.
Deutsche Vermögenstragung.
дві тисячі шостий рік. Рік собак.
Пробивав?
Ні, зараз проб'ю.
Михаїл Шумахер? А.
Так, це може щось коштувати.
Дорого.
Well, well, well.
Ну, це плямка така щось. ікс ель і кала.
Щоб то не було ржавчина якась.
Що ще? Це понятно.
Це.
Це понятно.
От що.
The Mountain чи що це?
Так, так. Але ж я не знаю, оце от. Мабуть, пляма. Оце от.
А отут теж чорне.
А може і ні, може таке воно і є, типу. Я хз.
Хм.
То треба пробивати.
Ну я тоді брав.
Ну я знаю. І в тебе тоді забрали.
Продав. Та, а по Україні.
Ну та ясно.
Пуми.
Ну це такі вже Made in India. Знаєш, вже не Америка, не Мех. Він зразу і легенький такий.
<laughs> Та, який.
Але ні, все одно якісно.
І котон. У мене такий котон був. У мене був прям такий якийсь грубший. Може, випраний був, я не знаю.
Ну це, ну це як на Nike оцих новодільних, такі вже. Ну просто гарно.
Дуже класні штани Салєви останніх колекцій. Дуже технологічні. Тут якісь утяжки є, тут такі крючки. Ну, жіночі я не займаюся, ви знаєте. Тому залишаю. Жіноча М-ка, ну тут ще такий косячок є. Стонік засняти. Чисто так. По приколу. Пальче оригінал, як то кажуть. <laughs> Не буду вітати тебе.
З чим?
То це що? Я бачу його, що це таке?
Юго, блін.
А?
Юго внизу написано.
А, Hugo Boss?
Да. А що, ти щось взяв?
Softshell Columbia.
Ага.
Там був, я ще взяв светрик Lacoste шерстяний, але він всівся. Було еска.
Та цей може теж всі все, я не знаю. Арнольд Мілітар.
Ренатка мілітарі, ну так.
Мілітар.
Ну, я ці шортики краще, вони по стану якісніші.
Ті шортики ти виставив. Шортики я бачив, ти виставив, ну вони класні.
По стандарту може залетіти. Так, ікс ель. Та почекайте, подай ті шорти, я підсніму, може, ні?
У мене
Дякую. Добре.
Олег, а вам Саліва не треба?
А. А який то розмір?
Л.
Не знаю.
Ні, ікс ель.
Я гляну. Що там жіноче? Жіноче не треба. На жаль, так.
Що там? Штани це ліве жіночі.
О-хо-хо-хо.
Здоров'я жінок?
<laughs> Спеціально. Що? А?
Ну да.
Все поскидаємо.
Ну всі глянеш собі.
Ой.
Так а що, воно ж так і має виглядати.
А на восьму були, пацани?
Ні, ми, ми на сім тридцять були.
І що там? Стони.
Месенджер Лакоста прикольний взяв.
То має сто гривень.
А ти фліску з вовком. І все. Скину Вадік чи ні? Дай я постою з твоїм телефоном.
Та що?
Скину. Дай я постою з телефоном біля цього.
А, куди мені просто платну футболку?
Та я щось на вулиці піду.
Що?
Чітко?
А, як нова, реально як нова. Я прям здивований. <laughs> Така білосніжна.
Тоді світшотик, помниш, ми теж був.
Але логотипа жодного нема, це як таке може бути?
Це... Це фейк, потому що.
А, усьо, усьо, усьо.
А, є.
О, маленький гвинтик. Жирний, жирний влог. Привіт. Сьогодні був взятий Берхаус.
О, без мембрани. Ноберхаус.
Та це вітровочка легенька.
А, і якийсь лонг, непонятно.
Та що, це все понятно, вже брав колись такі. Але мікропух тоді теж було вигідно, його за сто гривень взяв. Там ще, пам'ятаєш, ціна була триста гривень за вагу.
Та ти взагалі тоді так дешево взяв, що
Чи щось. Ні, почекай, навіть менше ста гривень, по-моєму, вийшло.
та менше.
А який тут розмір написала, ти не правий.
М вроді чи що.
А. Ну це якась бігова, бачите, ці.
Так, ні.
Останній день на цьому тижні, де я буду їздити на секонд-хенди, і доля мене привела сюди, на Левандовку. Ху-хо-ха. До речі, чотирнадцяте листопада, можна сказати, перший сніг пішов. Ну, він такий більше на крупу схожий. Ось цю куртку, до речі, я теж обробляв тим засобом для просочення від мембрани. Відос змонтував. Дивіться, десь на каналі буде близько, ближче до Нового року, коли я буду відпочивати від секонд-хенда, я буду випускати такі, ну, е, схожі по тематиці ролики, але не пов'язані з секонд-хенд патрулем, тому що, ну, планую на новорічні свята не їздити, тому що по досвіду минулого року е, речі, які попадалися саме під час новорічних свят, там бувало таке, що два-три дні працював магазин якийсь, а по факту там продавали старе, і можна було просто не їздити. Тому, ну, ще до Нового року далеко, як далеко? Місяць з гаком. Там Миколай і тому подібні свята. Ну, побачимо, коротше, як воно буде. Як на євриках поставлять їхній розклад, як вони будуть працювати на новорічних святах, так будемо також підстраюватися. Якщо там буде, наприклад, два дні в тиждень всього-навсього якісь а-ля завози, по факту там завозів не буде, і я буду відпочивати. Ха-ха-ха. Ну, побачимо сьогодні, чим порадує цей магазин. Вже тижня три нормально нічого не попадалось, тому є сподівання.
Блін,
Mm.
На жаль.
Ну, то мінус.
Да.
Хансен. Коротше, три кофти взяв, одна жіноча. Оця, я не знаю.
О, це прикольний пік.
Там прикольно, але вона жіноча. Це з, з нюансами, цей шофель якийсь.
Ага.
Ну, цей, не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят.
Там нема сильно що вибрати вообще.
Ого. <laughs> Я, блін, який барбур теж дивився на що. Ну тут фарба.
Уханчик, типу.
Пуханч, М-ка. Думаю, що тут та. Потім такий раб старий. ікс ель розмір. І такий ще раб. Як ти поняв, що там раб?
Жіночий.
А.
А я по віслону поняв, <laughs> що це щось файне.
Поняв.
Стан такий собі.
Треба дивитися, що там по солдам. І отакий ще шофель є.
А, подкладки тут.
Так. А як так вийшло, що через тиждень більше курток, чим на Євріку в перший день, блін?
Потому что сюда куртки привозят, а туда футбол.
Та там і футболок не було ніяких.
Ну, ніяких, ну кількість там була.
Там я б не сказав, що забито теж в цілому. Ну, може, оцю візьму ще.
Що то?
Черговий огляд уловів цього тижня. По походам по секонд-хенду речей назбиралось доволі таки багато. Чотири дні я їздив на цьому тижні по секонд-хендам. Деякий день два магазини, деякий день один, як, наприклад, сьогодні. Ну, по порядку все розкажу, покажу, що я взяв. Коротше, взяв майже нову річ, ось таку шерпу від фірми Peak Performance. Це у нас там пише модель Cardigan, тобто, бачите, є виріз. Модель двадцять третього року навіть ще продається на їхньому сайті. Блін, уявляєте, ось така шуба. Тобто тут, ну, супер такого нічого нема. Та, я розумію, що тут витрачено багато матеріалу, тобто флісу. Всередині у нас ще зроблена ось така підкладка, тобто це, як можна сказати, верхня куртка, джекет, щось такого роду. двісті євро. Я офігів, йо-моє, оці ціни. А я ще дивуюсь, що у нас ціни тут е, <laughs> піднялись у магазинах, ну, на продукти і на всі інші приколяси. Блін, от така штука двісті євро коштує. Я в шоці, я не знаю, як, як то європейці нове купують. Ну, закинув по Україні, бачите, тобто ще тут бірка була, тобто якийсь виставковий, виставочний екземпляр. Закинув на eBay, ну поки що актива на неї немає. Ну, так чисто попробувати, подивитись, а раптом, як то кажуть. Супер таку шерстяну аутдорну кофту, напевно, що собі лишу, тому що мій розмір від фірми Іванхоє, бачите, тобто дуже <laughs> схоже на моє прізвище Іванков. Іванхоє of Sweden.
Ось такий е, зіпка, дуже щільна, повноцінна, іде з шерсті, дуже товста. Напевно, напевно, що собі лишу, тому що прям такої теплої кофти в мене немає, не було ще. Для того, щоб ходити в лютий мороз, який я впевнений, що буде в цьому році, тому що наближається зима і буде, тому треба ось таку щільну кофту від а, будь-якого бренда на шерсті. У минулому році була кофта від, по-моєму, Мамута, та з шерсті була, продав її успішно, але потім трошки пожалкував, тому що <laughs> мені було холодно. Що стосується Мамута, то взяв ось такий віндстопер. Бірка. Віндстопер від Мамуту, розмір L, повноцінний, є утяжки. Ну, коротше, все як має бути. Доволі така старенька вже колекція. Квадратні ось такі бірки, пише Large, Large, тобто L-ка. Ось така є утяжечка ззаду. Червоний колір не дуже продається, але в цілому може бути. А знову ж таки, треба спробувати залити на eBay, тому побачимо, якщо продасться, обов'язково розкажу в наступних відео, тому підписуйтесь на канал і будете, будете в курсі всіх подій, що є навколо цього каналу. Багатенько було речей для літа, літніх речей, але ось такі, наприклад, я не можу повз пройти і не взяти, тому що Nike Pro дорого коштує, нові просто ось такі шорти від фірми Puma, розмір L, спортивні шортиська можуть купити навіть взимку. Ну, побачимо, це я так планую, <laughs> а там як воно буде, це вже буде видно. Ну, хто не ризикує, той не п'є шампанського, я так вважаю. Ось такі шорти для бігу. Тут у нас з компресійними такими а, шортами, які є всередину йдуть. Повноцінний тут розмір, який L-ка також прикольні. Декілька позицій від Nike. Це у нас Nike Pro на драйфіті, ясне діло, дуже легенька, дуже якісна. Зверніть увагу на шви. Якого року, не покажу вам якого року, тому що бірок щось тут немає. Мабуть, напевно, зрізані або може десь тут зверху. Ні-ні-ні, зрізані. Ну і що? Ну і все. Мерч художнього фільму «Обличчя зі шрамом». Ось такий Scarface. Думаю, що теж продасться. У нас є, полюбляють люди художні фільми і мерчі до них. Футболка Dickies з великим логотипом, також дуже популярна штука. Обов'язково продасться, я просто впевнений. Under Armour футболка для занять спортом, знову ж таки, в ідеальному просто стані, майже як нова, розмір М, ну, не, не придратись до її стану. Також футболка від Edwin, розмір М, з таким ось прапором Японії, напевно, що, ну, країна східного сонця. Тут якісь іерогліфи, я сподіваюся, що тут пише Edwin. А, колись я брав дві футболочки від Edwin, ну, щось на них актива нема, але не міг пройти повз, доволі якісна футболочка і також в гарному стані. Давно не брав футболку від фірми All Saints, і ось о, вона попалася. Розмір S, Такий ось цікавий паттерн цієї футболки з вишитим логотипом. Ну, в цілому, блін, ну, футболка як футболка, що тут розпинатися довго, та й все. От все ще одна футболка від фірми Nike на Dryfit. Nike Running. Рефлективний логотипчик, ззаду теж, я думаю, щось буде. Ні, нема, розмір L також в ідеальному стані. Для себе також на цьому тижні взяв ще велосипедні штани на вінстопері від фірми Löffler. Löffler, Löffler, ось так от. Це австрійська аутдорна фірма і також виробляє, бачите, деякі позиції для велосипедистів, для е, альпіністів, для сноубордистів і всіх інших дистів. Мембрані Gore Windstopper, тобто вона захищає від вітру. Я сьогодні вже їздив, е, протестив, скажімо так, доволі такі непогані штанці. Єдине, що вони не гріють, тобто треба під них обов'язково щось піддівати. Також особливості цієї моделі є ось такі липучки ззаду, тобто це нижче коліна, тут рефлектив, для того, щоб штанина не попадала в ланцюг або, знаєте, ну, не заважали вам педалірувати, як я люблю казати. Є вентиляція ось така тут. Ну, обов'язково я собі лишаю, тому що для захисту ніг це прикольна штука. Тому що я зараз, наприклад, їздив в спортивних штанах, продувається, навіть на двоє штанів продувається. Якщо в яких софтшел штанах, то не продувається, але все одно так не дуже комфортно. В цих штанах не продувається, але вони не гріють. Тобто тут якийсь треба робити комплект, напевно, з якихось там термоштани, потім якісь там еластичні, і зверху ось це на мембрані віндстопер. А можливо, це просто осінній якийсь варіант, тобто це не зимні, вони не утеплені. По курткам було маловато на цьому тижні, відверто кажучи. Ну, в цілому, оцей тиждень, там, де я чотири дні ходжу по магазинам, по секонд-хендам, ну, відверто кажучи, товар буває слабкий. Тобто там, де шість днів є завози, тобто аж до суботи на моєму районі, от він, от навіть можете передивитись попереднє відео, ви побачите, що там товар і цікавіший, і його більше, і Columbia Softshell, ну, утеплений флісом. От були б такі штани, щоб ще всередині отакий фліс був утеплений, і на мембрані віндстопер, о, та ти що, то був би повний, ну, клас, клас, клас. Конкретно ця у нас. Я сподіваюся, що цей софтшел чоловічий, він пише S, рукав доволі таки довгий, та ні, це чоловічий. Пише усьо розмір S. Я думаю, якби було жіноче, там би писало. Хоча зараз треба пробити по коду та і зрозуміти вже на сто відсотків, тому що мені щось оце не подобається, оцей шов. Зазвичай це роблять для того, щоб типу, для грудей, для підтримки додаткової, напевно. Ну, тобто для, для того, щоб придати ось таку форму талії на речах. Ну, побачимо. Зараз я проб'ю, то не проблема. Куртка від фірми Шофель. Це у нас, більше сказати, можна підклад, але утеплений підклад. Попередній раз... О, хо-хо-хо, це що, Таймс-сквер чи що?
От вам і все. Хотів сказати в ідеальному стані, але вже знайшов дефектик. Ну так, наче видивлявся, начебто була ціла. Ну, блін, ну що поробиш, буває, буває. Така легенька утеплена куртка можна використовувати як підклад. Іде у нас стандартна така ось тракторна блискавка і тракторна молнія, тому можна підсігнути під вашу куртку. І, відповідно, є, наприклад, два варіанти. Є флісовий підклад, є підклад у вигляді ось такої синтепонової підкладки. Для мене особисто більш подобається такий варіант, тому що фліс, він не завжди добре гріє, буває продувається, якщо він не на полартекі. Оця штука, її складніше продути, тому це мені видається більш привабливим варіантом. Ну, розмір там L, п'ятдесят, чорний колір, я сподіваюся, воно продасться. І остання позиція — це ось така джинсова сорочка від фірми Levi's. Блін, в магазині, ясне діло, що вона буде коштувати великих коштів, але продати на другому, на вторинному ринку буває іноді проблема фірми Levi's. Точніше, можуть купувати, але недорого. Тобто з націнкою двісті гривень, ви самі розумієте, ніхто не буде цим займатися. Ну, побачимо, скільки конкретно можна буде виручити за цю сорочку. Був період пару років тому, коли просто всі хотіли ось такі джинсові сорочки з такими ось кишеньками, з такими гудзиками. Це взагалі вважався там чуть ли не піск якоїсь, <laughs> скажімо, моди. У мене і дізель були, і купа левайсів були, успішно були продані. Побачимо, як зараз. Сподіваюся, що буде гуд. Ну, можливо, не кожному подобається стильок верхній, щоб був синій. Ну, побачимо. Не знаю, колір приємний, тобто колір темно-синій, ось такого формату. Черговий мій звіт із секонд-хендів міста Лева підходить до кінця. Дякую за те, що додивились. Передаю всім вітання. Тримайтеся. Все, що хотів сказати, вже сказав, тому дивіться мої попередні відео, дивіться мої наступні, залишайтесь на каналі і побачимось.